Слава Україні, шановне панство! Сьогодні в цьому відео хочу показати, як з модом Ace в ArmA три детонує боєкомплект. Ті, хто з цим модом грає певну кількість часу, вони знають, що якщо підірвати будь-яку техніку, наприклад Б М П, то вона, коли взірветься, буде детонувати боєкомплект, будуть розриви, будуть розлітатися кулі, заряди. Так, але сьогодні випадково я відкрив для себе, що якщо е, гранати, міни будуть знаходитись в ось таких е, армійських ящиках, і якщо їх підірвати, то боєкомплект також в них почне детонувати. Тому просто хочу наглядно показати вам, як це працює. Ось протитанкові міни, протипіхотна, це е, розтяжка, вибачте, тут не протитанкова, а протипіхотна також міна. Звичайна. Тут у нас міноукладчик, подривний заряд, міна Клеймор. Так, ну що ж, зараз будемо підривати гранатами. З першого разу це не вийде, звичайно, але за декілька раз. Звичайно, коли все почне розриватись, буде підвисати комп'ютер, але то нічого страшного. Так, треба потрапляти в одне і те ж саме місце, інакше так довго можна кидати. Так, є. Ось займання відбувається. Давайте ще одну гранату. І треба тікати.
Відбулося займання. Це детонація пішла. Треба подалі тікати. Так, склад був зруйнований повністю. І як бачимо, будинки, які знаходились поряд, також зруйновані. Так, ну можна спробувати підійти поближче, але там розкидані уламки, розкидані не розірвавшися міни. Зараз спробую підійти поближче. Ось бачите, це міни, які не розірвались. Треба дуже обережно ходити тут.
Ось що лишилось від будинків, які стоять поряд з цим складом. Так. Ну ось приблизно так. Приблизно так це і працює в моді Ace. Все, що можна сказати наостанок, це те, що я бажаю, щоб всі склади окупантів російських так само палали і злітали до неба.